Шахеди з українськими сім-картами атакують нас кожну ніч, а ми нічого не робимо. У шахедах дедалі частіше знаходять українські сім-картки. Через них дрони передають координати, телеметрію, навіть відео. Вони використовують нашу мережу 4G прямо під час атак. Це прості й дешеві модеми, які можна купити в будь-якому магазині. Один дрон може мати декілька сім-карток, під'єднання до різних операторів і так далі. Таким чином, росіяни бачать, де дрон збили, як працює наша ППО, і прокладають нові маршрути через цю інформацію. Це все відбувається через українські вишки для зв'язку. Купити сім-картку в Україні легко, реєстрація не потрібна. Хоча, наприклад, у тій же сусідній Польщі сім-картки продають тільки за наявності паспорта і реєструють номер за вами, за конкретною людиною. Проблема відома вже понад рік, а рішення в Україні досі немає. Хоча, наприклад, під час атак дронами по РФ росіяни відключають мобільний зв'язок повністю. Як думаєте, що з цим робити? Змусити всіх зареєструвати сім-картки чи відключати зв'язок під час ударів шахедами? Пишіть в коментарях.